Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 30 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – підготовка до задач на пропорційне ділення. В ательє першого дня пошили 9 однакових суконь, а другого дня 13. На всі сукні витратили 66 метрів шовку. Скільки метрів шовку витрачали на одну сукню? Давайте запишемо сьогоднішнє число, класна робота, задача 175. Якщо на всі сукні витрачали 66 метрів, то треба дізнатись, скільки всього суконь пошили. Давайте першою дією так і зробимо. 9 плюс 13 буде 22 сукні. А тепер ми можемо дізнатись, скільки витрачали на одну сукню. Треба всю кількість шовку поділити на всю кількість суконь. Так і робимо. 66 поділити на 22 буде 3. 3 метри витрачали на одну сукню. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 176. Переписуємо перший приклад. Нагадую, коли ми множимо на кругле число, то нулі залишаємо праворуч від першого множника. 3 на 3 – 9, 7 на 3 – 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 4 на 3 – 12 і додати 2 – 14, а тепер переписуємо 0. 14 190. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 128 помножити на 400. 8 на 4 – 32, двійку пишемо, трійку запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8, плюс 3 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 – 4 і додати 1 – 5, переписуємо 2 нулі другого множника, отримали 51 200. Відступаємо ще три клітинки і записуємо ще один приклад. 206 помножити на 500. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 0 на 5 – 0 і додати 3 – 3. 2 на 5 – 10. Переписуємо нулі другого множника. Отримали 103 тисячі. Давайте нижче одразу виконаємо наступне завдання усно. Треба порівняти 814 тисяч метрів і 814 кілометрів. Щоб порівняти, звичайно, треба перетворити в одну одиницю вимірювання довжини, наприклад, в метри, тому що 814 кілометрів у метрах це буде 814 тисяч, бо в одному кілометрі 1000 метрів, і тут 814 тисяч, тому ці числа рівні. 30 тисяч дециметрів і 3 тисячі метрів. В одному метрі 10 дециметрів. Тому треба 3000 помножити на 10, щоб дізнатися, скільки це буде дециметрів, а саме 30 тисяч. І тут 30 тисяч. Ці числа рівні.
45 тисяч кілограмів і 45 центнерів. В одному центнері 100 кілограмів. Треба помножити на 100, щоб дізнатися, скільки буде кілограмів. 45 помножимо на 100 буде 4500, а тут 45 тисяч, отже це число більше. 8080 центнерів, 808 тонн. В одній тонні 10 центнерів. Множимо на 10, отримаємо 8080 центнерів. І тут так само ці числа також є рівними. Переходимо до наступного завдання. Літак подолав 1590 кілометрів. Із них 2/5 пролетів над морем. Скільки кілометрів літак пролетів над суходолом? Записуємо. Задача 178. Всього він подолав 1590 кілометрів. Над морем позначимо літерою М. Невідомо, але ми знаємо, що 2/5 від усієї кількості кілометрів. Треба дізнатися, скільки над суходолом. Суходол – це ґрунт, тобто там, де немає води, туди, де можна приземлитися і стояти. Отже, давайте дізнаємося, скільки він пролетів над морем. Якщо 2/5, то треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так і робимо. Давайте виконаємо ці дії окремо письмово. Спочатку ділення. 1590 ділимо на 5. Перше неповне ділене буде 15 сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 15 поділити на 5 буде 3, 3 на 5 – 15. Віднімаємо, буде 0. 0 ми не пишемо, переписуємо десятки. 9 поділити на 5 буде, візьмемо по одному. 1 помножити на 5 – 5, віднімаємо, остача 4, 4 менше, ніж дільник, і переписуємо одиниці. 40 поділити на 5 буде 8, 8 на 5 – 40, віднімаємо, остача 0, частка 318. Тепер її треба помножити на чисельник 2. Відступаємо три клітинки і записуємо 318 помножити на 2. 8 на 2 – 16, 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 2 – 2, додати 1 – 3. 3 на 2 – 6. Отже, 636 кілометрів пролетів літак над морем. Нижче записуємо другу дію. Для того, щоб дізнатися, скільки кілометрів літак пролетів над суходолом, треба з усієї кількості відняти те, що він летів над морем. Так і робимо одразу письмово. 1590 мінус 636. Від 0 6 відняти не можемо, беремо десяток, 10 мінус 6 – 4, 8 мінус 3 – 5. Тут також від п'ятірки 6 не можемо, беремо звідси. 15 мінус 6 буде 9. Тут у нас залишається 0, який ми не пишемо. 954 кілометри – це він пролетів над суходолом. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання.
Швидкість поїзда 75 км за годину. За 2 години він проїхав 1/3 всієї відстані. Яку відстань має проїхати поїзд? Записуємо задача 179. Складемо короткий запис. Має проїхати він невідомо кілометрів, це нам потрібно знайти, але проїхав зі швидкістю 75 км за годину 2 години 1/3 всієї відстані. Щоб знайти, скільки він вже проїхав, треба швидкість помножити на час. 75 множимо на 2. 70 на 2 – 140, 5 на 2 – 10, разом 150 кілометрів. Вже проїхав. І це є третиною від усього шляху, який він повинен подолати. Якщо ми знаходимо число за його частиною, то ми частину цю 150 кілометрів множимо на знаменник. Так і робимо. 100 на 3 – 300, 50 на 3 – 150, разом 450 кілометрів він має проїхати. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. За планом обчисли площу ділянки, засадженої картоплею. Розв'яжи задачу двома способами. Давайте це завдання виконаємо усно. Першим способом ми будемо знаходити площу всієї ділянки. Для цього треба довжину помножити на ширину. Це буде 160 квадратних метрів. А тепер з усієї площі віднімаємо ту ділянку, яка засаджена цибулею. 160 мінус 30 буде 130 і мінус 2 – 128 квадратних метрів. Це ділянка з картоплею. Другим способом ми можемо дізнатись, наприклад, якщо знаємо довжину, то ширину ділянки з цибулею. Для цього треба площу поділити на довжину. Так і робимо. Це буде 4 метри ширина ділянки з цибулею. Вся ділянка 20 метрів. Можемо відняти той шматочок, який відноситься до ділянки з цибулею, і ми отримаємо довжину ділянки з картоплею. 20 мінус 4 буде 16 метрів. Тепер ми знаємо довжину ділянки з картоплею, ширину і можемо помножити і знайти площу. 10 на 8 – 80, 6 на 8 – 48, 80 плюс 48 буде 128 квадратних метрів. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 181. Переписуємо перший приклад. Як бачите, він складається з кількох дій. Числа великі, тому будемо виконувати кожну дію окремо письмово. Першу дію виконуємо ділення. 7216 ділимо на 8. Перше неповне ділене 72 сотні. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 72 поділити на 8 буде 9. 9 на 8 – 72, віднімаємо 0, не пишемо. Переписуємо десятки. 1 поділити на 8 буде 0, бо одиничка менше, ніж 8.
Переписуємо одиниці. 16 поділити на 8 буде 2, 2 на 8 – 16, віднімаємо остача 0, частка 902. Другою дією виконуємо віднімання. 5020 мінус 902. Від 0 двійку відняти не можемо, беремо десяток, 10 мінус 2 – 8, 1 мінус 0 – 1, тут знову 0 беремо звідси, 10 мінус 9 – 1 і 4 переписуємо. Останньою дією можете праворуч, можете нижче записати, ми будемо виконувати додавання. 4118 додати 6054. 8 плюс 4 – 12, двійку пишемо, десяток переходить до десятків. 1 плюс 5 – 6 і ще 1 – 7. 1 плюс 0 – 1, 4 плюс 6 – 10. Записуємо в результат 10 172. Нижче переписуємо наступний приклад. У наступному прикладі спочатку виконуємо дію ділення. 15 320 поділити на 5. Перше неповне ділене 15 тисяч, отже, в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. 15 поділити на 5 буде 3, 3 на 5 – 15. Віднімаємо остачі 0, який ми не пишемо. Переписуємо сотні. 3 поділити на 5 буде 0. Переписуємо десятки. 32 десятки поділити на 5 візьмемо по 6. 6 на 5 – 30, віднімаємо остача 2, яка менше, ніж дільник, переписуємо одиниці. 20 поділити на 5 буде 4, 4 на 5 – 20, віднімаємо остача 0, частка 3064. Другою дією виконуємо віднімання. 41 086 мінус 3064. 6 мінус 4 – 2, 8 мінус 6 – 2, 0 мінус 0 – 0. Від одинички 3 не можемо, беремо звідси, 11 мінус 3 буде 8, і тут залишається трійка. Третьою дією виконуємо множення. Можемо записати нижче. Третя дія. 38 022 помножимо на 3. 2 на 3 – 6, 2 на 3 – 6, 0 на 3 – 0, 8 на 3 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 3 на 3 – 9 і додати 2 – 11. Записуємо в результат 114 066. Переходимо до наступного завдання. Серед парних чисел першого десятка обери таке число, за якого нерівність 160 поділити на а менше 40 буде істинною. Давайте це завдання виконаємо усно і одразу можемо, наприклад, визначити, що таке парні числа першого десятка. Це 2, 4, 6, 8, 10. Якщо ми візьмемо двійку, 160 поділити на 2 буде 80, це більше, ніж 40. Найлегше взяти 10. 160 поділити на 10, просто прибираємо 0, буде 16, яке є менше 40. Також ми можемо взяти 8.
З вісімкою нерівність теж буде істинною, а на 6 не ділиться націло, лише з остачею. А якщо ми підставимо 4, то це число буде дорівнювати 40. Переходимо до наступного завдання. Усно скористайся способом округлення. Так і зробимо. Згадуємо, що таке спосіб округлення. Треба друге число округлити до круглого числа. Було 699, стало 700. Але якщо ми округлюємо, тобто віднімаємо більше на одиничку, то повинні і додати цю одиничку. Ось так це записується. 971 мінус 700 буде 271 плюс 1 – 272. Це число ми можемо округлити до 400. Тобто буде 400, але додати треба трійку. Так і робимо. 7815 мінус 400 буде 7415 і додати 3 – 7418. Округлюємо до 300. Якщо ми додали більше, ніж це число, то повинні відняти на двійку менше, тобто мінус 2. 477 плюс 300 буде 777, мінус 2 – 775. І останній приклад округлюємо, буде 600, і віднімаємо одразу двічку. 4358 плюс 600 буде 4958 і мінус 2 – 4956. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!